1 березня 22 року – це день, котрий херсонці запам'ятали на все життя, насправді. Це день, коли наші бійці ТРО пішли на зустріч ворогу. Їх було 97. Вони розділилися на дві команди. Одна пішла на Бузковий парк, друга пішла на ліцей. На жаль, загинуло 18 людей. При тому, що двоє загинули одразу в бою, а інші коли відступали. Так от, у мене питання, котре вже третій рік ніяк не вирішує наша військова частина. І особливо зараз це актуально, і вчора було актуально, і позавчора, тому що військову частину перейменували. І тепер у них є така нагода сказати, а ми ж уже не 124-та бригада ТРО, ми вже 34-та бригада там, морпехи, оборона і таке інше. У нас уже інший командир, і вже так кажуть. А позови, котрі ми робили, вони робилися на 124-ту бригаду. Зараз я кажу не про загиблих. Слава Богу, загиблими через 2,5 роки після їх загибелі вирішили питання. Їх визнали, що вони були військові і загинули як військові, і, слава Богу, сім'ї отримають компенсацію. Але є ті, хто був поранений, є ті, хто, слава Богу, залишився в живих, але серед тих, хто залишився в живих, вже пішли воювати і вже є теж загиблі. Чомусь про них не згадують. Їх до сих пір не визнали, що вони воювали як військові. Але інше, коли наша влада покладає квіти на могили наших загиблих хлопців, як було це останнього разу, крайнього, як кажуть військові, да? На День Соборності чомусь, то за Бузковий парк згадали, а за ліцей ні. А в ліцеї вже теж є місце пам'ятне, куди можна покласти квіти. І навіть якщо би не було цього пам'ятного місця, то все одно там було куди покласти квіти на то місце, де загинули наші хлопці. За них, за ліцей забувають. Прошу не забувати. Наступне. А чому ми не згадуємо тих, хто залишився в живих? Чому ми їм не дякуємо? Чому ми не кажемо дякуємо вам, хлопці і дівчата, до речі, за те, що ви не побоялися піти, тому що це були добровольці. І коли нам зараз розповідають на ТСН, що це були люди з вулиці, з коктейлями Молотова, з палками і ще з чимось. Ні, це були бійці ТРО. Люди з вулиці там теж були, проходили повз, і навіть є загиблі. Але слухайте, це нечесно і це несправедливо по відношенню до тих, хто, знаючи, що нас відрізали одразу 24 лютого, знаючи, що вони можуть загинути, вони все одно пішли на спротив, а ми їм не дякуємо. Так от, будемо виправляти цю помилку. Особисто я і наша вся команда «Справи громад», і наша команда Європейської солідарності. Ми будемо пам'ятати, що ви зробили для нашого міста. І велика вам подяка за те, що ви не втекли, не побоялись, взяли зброю і показали, як треба захищати Україну. Слава Україні!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.